На своїй сторінці ви написали і розмістили фотографії. Будівництво 3D-школи прямує до завершення. Ще цього року у класах за парти сядуть учні, про те, що внутрішні роботи на фінальній стадії. А в чому особливість? Чому така назва? Чому 3D?
Насправді ця школа має багато особливих аспектів. По-перше, це технологія будівництва. Це перша в Україні школа або корпус школи, яка буде збудована за технологією 3D-друку. Так само особливістю цієї школи є те, що фактично вона будується за кошти благодійників, тобто місто в час війни не має достатнього ресурсу, і відповідно ми співпрацюємо з бізнесом для того, щоб долучити їх до власне такої реалізації таких соціально важливих проєктів. Ну і звісно, тут і не можу не похвалитися. Насправді це є перший приклад в Україні такої технології будівництва школи. І, як завжди, виходить, що, як і в багатьох інших питаннях, Львів є перший в Україні.